Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Зробимо підсумок січня місяця і 10 днів після інаугурації Трампа, президента Сполучених Штатів Америки. Ну, ситуація невтішна. Перше, за січень місяць ми втратили, або Україна втратила 325 квадратних кілометрів. То є приблизно 2 Одеси. Динаміку втрати нашої території за 24 рік можете подивитися в соціальних мережах. Там є по місцях і так далі. Ми втрачаємо територію. Ну, тепер візьмемо другу ситуацію. Трамп, ну, вже президент більше 10 днів. І що маємо? Поки що ніякого результату немає. Так, він повідомляє, що ведуться переговори. Представник його по війні України і Росії, Росія, ну, на агресора, що напала на Україну, представник обіцяв до Нового року, до інаугурації, після інаугурації приїхати в Україну, в Росію, Великобританію, в Рим, до Ватикану. Не приїхав. Чому? Яка причина? А ми знаємо, як і журналісти повідомляли, ну, що до Нового року відбудеться перемир'я, не сталося. Як я виступав в попередніх дописах, я наголошував, що до Нового року, після Нового року, доки не буде Трамп офіційно визнаний, або точніше після інаугурації, от тоді Трамп може офіційно вести переговори. Ті переговори закулісні, які були до Нового року і до 20 січня, включно, вони не мали ніякої дії юридичної. Тепер що маємо? А зараз тільки чуємо, а представника немає. Яка причина? А переговори ми отак читаємо в соціальних мережах зі всіх джерел, що переговори ведуться. Представники Путіна, а зараз офіційно представники президента Путіна і представники президента Сполучених Штатів Америки проводять різні зустрічі, різні переговори, але без України. Тепер от мені цікаво, я думаю, що всім нам цікаво, чи Трамп, його представники знають, на яких, ну, думку нашої України. Як ми хочемо, не як хочемо, а як народ хоче Слово перемир'я, на яких умовах? Чи йому відомо, Трампу і його представникам, за дану ситуацію? А народ, в тому числі і я, хочемо, щоб агресор, Російська Федерація, звільнила нашу територію на момент 91-го року, коли зафіксовано незалежність України, незалежність визнана цілим світом, Організацією Об'єднаних Націй, і на тих межах має агресор покинути територію України. Все, крапка. І ні більше ніяких розмов не може бути з української сторони. Розумієте, яка ситуація? Зараз Путін, от так ми почитаємо з тих різних джерел, що Путін хоче, от є, що загарбав, ну, ясно, ті області українські, які він хотів, ну, вже дійшов там на межі, але от територія адміністративної території і Луганської, ну, за Крим тут мови немає, Луганської і Донецьких областей, він має бути підпорядковано. І, ну, і ще, може, ще там щось хоче. Але і на розмежування там поставить. Ну, він перший, він більше хоче. Він хоче, щоб от, розумієте, яка ситуація? Він починає зараз говорити, згадувати стамбульські переговори. Що в Стамбулі були між Україною і Росією були переговори під час війни у 22-му році. І там щось підписували, щось не підписували. Але вже тими документами він фігурує вже чи другий рік, чи з моменту того підписання, він показує, що щось були якісь домовленості різні. І він на тих домовленостях, які він поставив умови, він на тих умовах, може ще хоче щось додати, він хоче ті зробити перемир'я. Але нам, Україні, якісь там різні домовленості, закулісні, нас не цікаві. А далі, поки що ще не спливає і ті переговори в Омані. Там вони були чомусь керівництво наше України не спростовує і не заперечує, що були переговори в Омані. Ну, в Стамбулі то вже офіційно всі визнали, але чи в Омані були переговори, то ніхто нічого не може ні спростувати, ні заперечувати. Але Путін поки що стамбульськими переговорами, ну, намікає на них, що так, як ми в Стамбулі домовлялися, так і маємо рішити. Так що от тут така ситуація. Тепер Що ще, крім того? Але я, дивіться, до чого підкреслюю, що вже спокійно, якби було зразу, після, я не кажу після 14 року, але якби та влада, яка прийшла в 19-му році, взялася за Україну, а маю на увазі за Збройні сили, за озброєння Збройних сил, за мобілізацію і так далі. Але добре, ну не взяли, думали там дороги зробити. Але дороги навіщо було робити? Наприклад, дуже проста ситуація. Я не буду там перечислювати, ви можете в соціальних мережах пройтись по мені, ну, маю на увазі по моїх дописах, і ви все прочитаєте, все будете знати, всі, чому так і далі. Там багато є питань, багато відповідей. Але, добре, з дорогами, з дорогами, зробили, то зробили. Там зробили, розширили, що їх не потрібно робити з Білорусі, вже не будемо, пропустимо. Але коли почалася масштабна війна, чому не було зразу об'явлено війна війною, загарбником загарбник, все, і всі різні торговельні і так далі відносини дипломатичні обмежити з Росією до стану війни. Все, крапка. Далі ніякої жодної торгівлі. То ми газ пропускали, ще нафту хочемо пропускати і так далі. Не знаю до якого часу. Дивіться, санкції. Америка, ну я розумію, санкції, якби Байден був зробив у 23-му році, коли ми йшли нормально, починали відвоювати свою територію, повертати свою землю, от якби були ті санкції в той час, було б все прекрасно. Вже би війна все закінчила. Ну не сталося так. Розумієте, ми не можемо звинувачити ні Байдена, ні Трампа, бо ми маємо все звинувачити самі себе. Якби ті міністри з самого початку оборони, особливо оборони, були справжніми міністрами, не було б тої корупції, не було б того зловживання, ні би ті продукти не були в 3 рази дорожчі, чи скільки там раз. І далі міни би були міни, снаряди, снаряди, а ніякі там різні підробки, або старе, або так далі, одяг і так далі, не буду перечислювати, ціла купа. Все ми знаємо, все читаємо і далі, всі усвідомлення. Але чому так все стало? Яка причина? Бо тому що керівництво держави ставить тих людей, не знаю, яких невідповідальних людей. Ну, розумієте, я не розумію, для чого тоді тих міністрів міняти. Ось з одного, як то казав, шило на мило міняють, і далі то саме все стає. Далі то саме, повністю бардак в Міністерстві оборони. Тими закупівлями і так далі, і так далі. Доки то може бути? Доки та плачевна ситуація може бути? Ну що, робимо такий підсумок вже.
Ситуація повинна се міняти. Розумієте? І то нарешті керівництво військове політичне нашої України повинно прийняти рішення для себе, що Україна є Україною. Крапка. І ніяких різних там позакулісних домовленостей не повинно бути. Все, крапка. Має бути все офіційно, прозоро і все має бути працювати на таких рейках. Дякую за увагу. З вами був Богдан Гавриляк. До зустрічі.